Hamster Kombat – нова гра Телеграм, яка зараз дуже хайпує. І буквально на днях її телеграм-канал стане найвідомішим на платформі. А вже в червні серед гравців розведуть реальні гроші. Тому лови інструкцію. Мета гри — це якнайбільше прокачати свою біржу, а особливо її прибуток на годину, тому що саме за нього і даватимуть реальні гроші. Зробити це легко, просто купляючи найвигідніші карточки у вкладці майнінг. Тобто просто дивись на ціну і прибуток і купляй картки з найвигіднішими значеннями. І тоді за зовсім малу суму ти отримаєш найкращий прибуток. І заробляти монетки в грі теж дуже легко. Наприклад, найшвидший спосіб — це заповнення щоденних карток, бо за це дають аж п'ять мільйонів монеток, що інакше зайняло б трохи менше тижня, щоб заробити. Кожен день картки змінюються, і тобі потрібно вгадати, яку треба покращити, щоб отримати нагороду. І достатньо буде купити три картки всього по одному разу для того, щоб отримати нагороду. Але Hamster Kombat — це не єдина і навіть не найприбутковіша гра в Telegram. І тому, якщо хочеш дізнатися про інші, то підписуйся на мій телеграм-канал по посиланню у описі або в шапці профілю.